Доброго вечора, Андрію.
Добрий вечір, вітаю.
Валерій Коновалюк, Партія регіонів. Доброго вечора, Валерію.
Добрий вечір, вітаю вас всіх.
Можливо, для тих, хто сьогодні працював в ранішній порі, можливо, не включав телевізор, нагадаємо, що сьогодні ранок був інавгураційним і розпочався він із молитви у стінах Києво-Печерської лаври. Предстоятель РПЦ Патріарх Кирило разом з предстоятелем УПЦ Московського патріархату Володимиром відслужили подячний молебень з нагоди інавгурації Віктора Януковича. До речі, це вперше в історії Російської православної церкви, де її владика благословляє на президентство главу іншої держави. Відповідно, це безпрецедентний факт, який відзначили і експерти політичні, і церковні.
Цікаво, що після вітань патріарх Кирило процитував рядок з молитви за Україну. Він процитував це українською мовою. Ми пригадуємо, що
Але текст був змінений.
це гімн релігійний церковної України, слова Олександра Кониського, музика Миколи Лисенка. Ми зацитуємо пряма мова патріарха Кирило, от як це було.
И я хотел бы завершить это слово приветствия замечательными словами гимна и молитвы украинского народа. Боже, великий, единый, Русь Україну храни, воля і світло проміння ти її осіни. Пусть хранит вас Господь на многое благое лето.
Цікаво, що в оригінальному тексті Олександр Кониський, автор, написав «Нам Україну храни». Є інший варіант «Неньку Вкраїну храни». Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, це була обмовка патріарха, чи це якась, ну, свідома заміна?
Ви знаєте, я можу пригадати слова, ті, які промовив князь Володимир, коли крестив Русь. Да? І, на мій погляд, нам потрібно сьогодні дбати про те, щоб духовність, вона дійсно поширювалась і створювала умови для того, щоб ми не тільки відповідальність несли перед один одним, але і перед Богом. І розуміли, наскільки важливо сьогодні в Україні запропонувати всім громадянам, суспільству таку політику державницьку, яка б дійсно спиралась на головні біблейські заповіді. І я переконаний, що і московський патріарх, святейший патріарх Кирил, з яким я особисто знайомий, відверто сьогодні бажав нашому народові, Українській православній церкві, того, щоб ми дійсно знайшли порозуміння і створили всі умови для того, щоб людина відчула себе захищеною і мала впевненість в майбутнє.
Зрозуміло.
Тобто він обмовився, ви вважаєте, так?
Переконаний так.
Андрію, як ви думаєте, оця от Русь Україна у трактовці патріарха Кирила, це якраз та трактовка, яку ми маємо на увазі, Україна, Русь як Україна?
Ви знаєте, сьогодні відбулося дуже багато цікавих, знакових і символічних подій. От починаючи від тієї, що ви сказали, що громадянин іншої держави Гундяєв помазав на царство пана Януковича. І починаючи з того, що сьогодні біля Українського дому на Європейській площі зняли прапор Європейського Союзу. Я думаю, що це теж знакове. Те, що впав пам'ятник засновникам Києва і залишилась тільки жінка, сестра Лібідь, да? А чоловіки з не дуже доброго матеріалу були, попадали.
Ви якимось фаталістом стаєте, пане
Все
Стільки
Андрію?
це якісь такі символи, що повинні якось для наших людей дати.
містиків б'ють, я вважаю. Шановні.
Пане Андрію, ще двері закрилися перед Віктором Федоровичем
Да.
Тобто це теж якийсь
Верховну Раду. Це я
Ще
знак?
ще одна.
четвертий символ, що перед його входом різко закрились двері.
Да, Юлія Володимирівна в першому турі мала цифру 13 у виборчому бюлетені. Да?
Так.
Давайте все ж порахуємо, мабуть, так.
Це теж пов'язано, так? Окей, без Павла Глоби давайте все-таки повернемося до державного протоколу.
Але це не добра символіка для України.
Так. Дивіться, є така річ, як Державний протокол і церемоніал України. Його підписав ще президент Кучма в 2002 році. Там є пункт 104. Згідно з положення, я от зацитую, церемонія благословення президента України настоятелями церков і керівниками релігійних конфесій України відбувається у Софіївському соборі національного заповідника Софія Київська. А от чому поміняли протокол? Це нічого, що <laughs> ну, все-таки це є державний протокол і церемоніал України.
Ви знаєте, це, мабуть, є певні вже повноваження і розуміння новообраного президента України. І давайте не будемо ми відноситись однаково к тим державним нагородам, які фактично Ющенко фактично роздавав власним друзям і робітникам секретаріату президента в останній час.
А я не про нагороди, я просто кажу, місце поміняли.
Ви знаєте, ну тут є, ми взагалі були фактично змушені за тиждень надати запрошення іноземним делегаціям для того, щоб вони прибули на цю урочисту подію. Я хочу вам сказати, це буде цікаво нашим глядачам, що на цій інаугурації було гостей значно більше, ніж 5 років тому, так, при інаугурації Ющенка.
О, ми про це ще розкажемо, ще проговоримо, так.
І ми мусимо сьогодні не тільки створювати умови, коли це наша внутрішня подія, але це сприймає зовні. Весь світ сьогодні спостерігає не тільки за інаугурацією, але й за першими кроками нового президента.
Пане Валерій, але я запитався просто цікаво, чому поміняли Києво-Печерська лавра, Софійський собор на Києво-Печерську лавру. Тобто тут ніякого підтексту, я просто мені цікаво.
Ну, я також не бачу ніякого підтексту.